Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська, а з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, ми з вами багато разів вже обговорювали те, що відбувається на фронті, і це стало нашою, знаєте, гарною такою традицією, і ще кращою традицією стало, стали новини та відео підтвердження того, як щось стається на території Росії, як горять окупанти, і новини з Білгородської Народної Республіки. От, власне, з цього хочу розпочати. Це вже назвали фаєрболом. Сьогодні вночі так само щось горіло в Білгороді. Хтось говорив про те, що це були безпілотники, але з того відео, яке виклали в мережу самі місцеві мешканці, таке враження, нібито метеорити падають. Після цього там щось, щось палало. Попередньо, звичайно, за офіційними даними, це атака безпілотників, але що це, достеменно таки невідомо. На що вам це виглядає? І як ви вважаєте, що це могло бути?
Справа в тому, що там відео, яке є, там показано робота невдала П П О російського по українських безпілотниках. Тобто вони запускали ракети, і ракети самі ж потім не орієнтувалися, а падали. Власне кажучи, ці епізоди, принаймні, що я бачив. Є моменти ударів дронів, так само, і вони теж помітні, але, в принципі, переважно те, що потрапило безпосередньо на камери, і те, що зараз можна обговорювати, це більше стосується якраз роботи П П О. Ось так. І це, до речі, не вперше в Білгороді, це далеко не вперше, коли, а, особливо коли окупанти запускали ракети по Харківщині, невдалі пуски, коли це падало. Але були роботи П П О, коли ракети запускалися і падали через кількасот метрів чи через кілька кілометрів. От, власне кажучи, тому, тому і здавалося, що просто ракета набирає швидкість, але вона збивається фактично з курсу і падає на, на безпосередньо на інші цілі. Я вам скажу, що не виключено, що таку роботу П П О провокували ще й українські системи, тому що зараз дуже багато заходів застосовується, мені про це відомо, під час дронових атак використовуються різні елементи, в тому числі для того, щоб, ну, були і оманливі цілі, потім для того, щоб дезорієнтувати П П О, потім на те, щоб впливати на роботу систем радарів і командних пунктів. Тому не виключаю, що в цьому випадку могло бути так само.
Угу. Власне, на, Бі... на білгородців падає не лише карма, а й власні ракети. Справді, здається, на днях було, що ракети до Харкова не долетіли і розірвалися на території Російської Федерації. Я вас хотіла запитати, якщо це Звичайно, це може бути і наша хороша робота, та ми обманюємо нашого ворога. А якщо ми говоримо саме ще про ракети, які не долітають, про якість цих ракет, тому що була інформація про, власне, ракети, які Росія закупила в ка ен де ер, і вони не усі якісні, і багато з них розриваються в повітрі. Так само була інформація про те, що Росія вже почала на фронті використовувати нові, ну, свіжо, свіжо зроблені ракети, не знаю, чи так можна сказати. Чи можемо ми тоді судити про те, що якість цих ракет не є на високому рівні?
Я би сказав, що це питання тут варто розділити. Дійсно, є питання до якості. Якщо ми говоримо про, наприклад, С триста, які могли працювати в даному випадку, якими обстрілює ворог Харківщину, але так само використовує їх як засоби протиповітряної оборони, зрозуміло, що рівень використання і та кількість, яка вже Росією була використана, призвела до того, що вони знімають певні ракети зі зберігання. Тобто вони їх дістають зі складів, відповідно, що означає, що тривале зберігання, ракета десь далеко не нова і можуть бути проблеми з якістю. Це дійсно так. Другий момент стосується вже балістичних ракет, от якраз північно-корейських, які передбачені і призначені для ударів виключно по наземних об'єктах, на відміну від С триста. І в них дійсно зафіксовано близько п'ятдесят відсотків відмов, про це повідомлено офіційно. І випадки, коли ракети просто розривалися або в повітрі, або суттєво відхилялися, або не долітали і падали, наприклад, десь в полі чи в лісі. Ну от, власне кажучи, відомо було точно, що одна із перших ракет, яку ворог застосував, ось цю ка ен двадцять три північно-корейська, вона впала в полі в Запорізькій області. Не долетіла до Запоріжжя, куди, зрозуміло, вона цілила безпосередньо по місту. Були випадки, що ця ракета так само не долетіла і впала на Київщині. Це теж, коли вона летіла на українську столицю. Були випадки, коли вони е, розривалися в повітрі над Харковом, Харківщиною. Тому п'ятдесят відсотків це на сьогоднішній день приблизно, ну, скажімо так, їхня. Ну, це, це, це для таких ракет це дуже багато з точки зору відмов. Але це не означає, що Росія відмовиться від їх застосування. Я думаю, вони все одно будуть їх застосовувати.
Це правда. На жаль, Росія не така нація, Росія така країна, що їй інколи навіть байдуже, чи страждатимуть від цих ракет її ж власні громадяни, навіть якщо не долітає, вона про це не шкодує і не шкодує так само ракет і кабів, щоб обстрілювати наші українські міста. Власне, під обстрілами постійно знаходилася Харківщина і Харків. І от вчора близько п'ятої ранку росіяни спробували прорвати лінію оборони на Харківщині. Про це повідомили в Міноборони. І посилилися обстріли населених пунктів. Наші військові кажуть про те, що вони стримують ось цю атаку, там тривають бої. І я вас хотіла запитати, от що це відбувається? Це активні дії ворога чи все ж таки наступ?
А, ну, це наступ, він виглядає саме ось так. Тобто це те, що я можу сказати, і що зараз помітно, що ворог, мені здається, намагається обрати певну або ділянку, або ділянки для ударів. Вони проводять свого роду, зокрема, і таку розвідку боєм, що можна назвати. Ну, він отак цей наступ виглядає. Ті сили, які змогли фактично застосувати російські війська, ті вони застосували. Вони спробували, перевірили українську оборону, українську лінію оборони. Ну і, звичайно, що, вочевидь, будуть далі перевіряти цю лінію оборони, і тоді вже, коли остаточно визначиться із можливими напрямками чи напрямком удару, основним, я думаю, що будуть намагатися ще більш активізуватися і вдарити потужніше. Тобто це, ну, така початкова стадія, початкова фаза цього наступу.
Угу.
Він так виглядає, тому що він не може виглядати, в принципі, інакше, як стрімкий прорив, тому що для стрімкого прориву у ворога не так багато сил, насправді, на цьому напрямку, саме щоб стрімково, плюс українські оборонні рубежі добре оснащені. І, відповідно, ну, от він буде мати такий вигляд, десь він ще активізується, десь, можливо, у ворога буде певний тактичний успіх, десь вони, може, просунуться в глибину Харківщини. Ну і от такі от, такими боями він буде, скоріш за все, позначатись. Тут же ж теж треба розуміти, що вони ставлять собі за мету, можливо, навіть довше е, вести цей наступ. Вони його почали раніше, ніж планувалося, оскільки готовність була десь на кінець травня, початок червня, про що говорили і українські розвідці, і не тільки. А от е, вони почали його раніше, тому що розуміють, що прийде допомога Україні, і вже ефекту від цього такого не буде.
Угу.
Але почали його раніше в більш такому ще обмеженішому режимі, вони десь його активізують, але приблизно він буде виглядати саме так.
Журнал Forbes написав статтю, яка називається «Наступ Росії в День перемоги на півночі України може бути витонченим прийомом, чи поведеться на нього Україна». В статті, власне, йдеться про те, що дев'ятого травня відзначається День перемоги на, на Росії, коли росіяни це святкують, і вони б хотіли приурочити, та для них це символічна дата, довкола якої все крутилося, і саме тому вони ось на десяте, на ранок, та, після Дня перемоги вирішили йти в наступ на Харків, але, як зазначає видання, про це знали і росіяни, і українці були готові до цього. Тому питає Forbes, для чого це було робити, якщо всі, всі були готові, і висуває таку теорію, що можливо, ось цей наступ і невелика російська атака на одне село, вони були прямо покликані налякати у українців, і крім того, вони були покликані, вони були, оцей наступ, він зроблений для того, щоб ми перекинули свої війська на північ подалі від Авдіївки та Часового Яру. Десь те саме під ось думку Форбс підтверджує і голова Це Пе Де пан Коваленко. Він каже про те, що в росіян є справді ресурси для подальшої активізації в прикордонні півночі Харківщини та Сум, та Сумщині, але ситуація в Харківській області, говорить він, це маневр, який відволікає, щоб Україна перекинула туди війська. Наскільки ви погоджуєтеся з цією точкою зору?
Ну, по-перше, для того, щоб розуміти, наскільки це маневр, чи це реальні дії противника, я думаю, що потрібно ще зачекати. Я би, ну, я би не взяв на себе відповідальність остаточно про це говорити. Тому що, з одного боку, дійсно, основним напрямком удару залишається схід, там більше військ і там більше наступальних дій ворога, я погоджуюсь, очевидно. Але з точки зору е, маневру, він, ну, це він маневр, тому що він, це флангова атака. Будь-яка флангова атака – це маневр. Це зрозуміло. Просто питання в тому, для чого? І він для того не тільки, щоб, в принципі, відтягнути наші війська, ми все одно будемо відтягувати, тому що по-іншому не можна, тому що будь-який командир буде діяти таким чином, що краще десь трошки перестрахуватися, ніж потім, скажімо, виправляти ситуацію, яка може піти по якомусь поганому сценарію. Тому те, що війська, українські сили будуть, скоріш за все, перекидати ті, які мали, звичайно, піти на Донеччину, це факт. Не виключено, що навіть і а, знімати з Донецького напрямку, якщо, наприклад, ситуація на півночі, північному сході буде загострюватися і активізовуватися. Тому, тому що я поясню, дуже проста логіка насправді. Логіка в тому, що атаки флангові, особливо ось так нависання з флангу, як робить Росія зараз, вони є дещо небезпечнішими, ніж ті атаки, які проводяться там, наприклад, на Донеччині, з точки зору ризиків для української системи оборони. Тому, безумовно, цьому напрямку буде присвячуватися увага так чи інакше.
Угу. Ну, власне, питання, для чого вона це справді робить, оце заходить з флангів, коли це і для небезпечно, і для неї в тому числі. Хочу ще...
Ну, е, дивіться, вибачте, я скажу, розумієте, ну, е, тобто не треба шукати обов'язково логіку.
Так. Угу.
Раціональні пояснення говорили у дві тисячі двадцять другому році, що тими військами, якими Росія почала наступ тоді, її вона не захопить Україну і не досягне цілей. Але вони все одно почали. Причому почали по тих же планах, які були оприлюднені в Вашингтон-Пост, в Більді і в багатьох виданнях. Це, до речі, відповідь і на статтю Forbes. Я б на місці авторів не дивувався, якщо Росія в двадцять другому році весну наступала по планах, які були в ЗМІ, і навіть їх не змінила, то чому дивуватися, що зараз вони наступають, коли Україна готова так само?
Угу.
Пане Олександре, Росія веде війну проти України, але окрім того, вона ще веде величезну інформаційну війну, мені здається, проти усього світу, але, звичайно, ось це російське іпсо, воно зараз у нас найбільше використовується, тому що Росія намагається нас усіх пересварити, намагається залякати, намагається посіяти паніку. І от е, я е, бачила інформацію про те, що нібито е, коли російські війська наступали на північних кордонах Харківщини, вони підірвали міст Вовчанська, біля Вовчанська. І сьогодні зранку в російських пабліках, в російських пропагандистських пабліках я читала обурення їхніх військових кореспондентів та їхніх пропагандистів про те, мовляв, для чого цю інформацію давати, якщо вона неправдива, мовляв, міст не підірваний, вони не розуміють, для чого вони дають цю інформацію. От для чого, на вашу думку, ця інформація раптом з'явилася? І що справді відбувається в Вовчанську, чи, чи стоїть там той міст?
Ну, насправді, спроби його підірвати вони точно були, про це я можу сказати. Наскільки зараз, наскільки вони були вдалими, поки говорити не готові. Але те, що спроби були, це однозначно, це є факт. Що стосується того, для чого заяви роблять, ну, все дуже просто. Роблять заяви для того, щоб пропагандистськи демонструвати можливий успіх. Тобто, от в чому, в чому ситуація? Треба розуміти, що йде наступ. Росія проводить інформаційну кампанію, так? Ну, тобто під цей наступ. Вони намагаються зараз, вони, до речі, одразу підстрахувалися, тому що з одного боку сказали і пішло, що це буде наступ на Харків, все-все, але потім почали, в тому числі з російських пабліків, іти заяви про те, що це санітарна зона, там, або буферна зона і так далі, що начебто і не наступ на Харків. Тобто вони вже, ну, вони не розуміють, що говорити про Харків не доводиться саме. Але от з точки зору підтримки інформаційної кампанії і демонстрації того, що наступ може бути стрімкий, що він може одразу там протягом кількох днів досягти значних результатів, потрібно підтримувати ось такими заявами про те, що міст підірвали.
Угу.
Ну і от, звичайно, що зараз тут буде відрізане постачання, зараз будуть проблеми, український контингент не втримає і не впорається з обороною. Ну, приблизно для цього.
Ми розуміємо, що зараз ситуація на фронті буде так само змінюватися, ну, принаймні вона вже змінилася завдяки тому, що у нас з'явилася зброя, до нас доїжджає постійно зброя від наших західних партнерів і від Сполучених Штатів. І от Сполучені Штати оголосили тепер ще й про новий пакет військової допомоги Україні на чотириста мільйонів доларів. Це підтвердили в Пентагоні. Він включає в себе передачу зброї, яка вже є на складах Сполучених Штатів. І йдеться, власне, і про нові ракети до системи «Петріот», зенітні ракети «Стінгери», бойові машини, джавеліни, протитанкові системи та інші боєприпаси. Ось Ця, ця зброя, цей наступний пакет, це вже, на вашу думку, для контрнаступальних дій сил оборони?
Ні, це для оборони продовження. Тобто це те, що потрібно для того, щоб продовжувати оборонні дії. Я би виділив тут наявність і присутність. Ну, я можна сказати так, що в принципі те, що зараз оперативно, це ракети до З Р К, Петріот і НАСАМС, це снаряди і це П З Р К, там Джевеліни і так далі. Це те, що точно можна використовувати для, ну, скажімо так, для оборони. А що стосується, наприклад, бронетехніки, звичайно, її можна використати і при наступі, залежно від того, коли вона буде поставлена, в які бригади піде, які завдання будуть виконувати. Тобто тут комбінована ціль насправді. Але я думаю, що зараз ці швидкі поставки, вони все ж таки, виходячи із оперативної ситуації на фронті, для того, аби зупиняти російські наступальні дії, наносити їм втрати. І я покладаю надії на те, що зараз от якраз пришвидшується постачання саме ракет, що крім того, щоб накопичувати нам, ну, скажімо так, ракети для відбиття значних ракетних атак, ракетно-дронових російських, можна буде використати зараз, можливо, для того, щоб застосовувати «Петріоти» для протидії Су тридцять чотири російським, які е, застосовують каби. Ось це було би дуже, скажімо так, позитивно, якби в нас зараз знов з'явився ось той блукаючий «Петріот», який доволі непогано в січні-лютому відпрацьовував на Сході і знищував ворожі літаки. Ну, принаймні в цьому зараз є так само потреба.
Угу. Ну і так само нам, звичайно, потрібні і «Петріоти», і ракети для, для них, для того, щоб захищати еф шістнадцять, які таки мають долетіти до України. Знову сьогодні читала новину про те, що вже очікуємо ми їх в червні-липні. Хоча буквально ще тиждень тому ми, здається, з вами говорили, що до кінця червня мають бути. Чому ось так от постійно десь на, на трішечки щоразу воно зміщається, ця поставка?
Ну, я думаю, що знову ж таки воно орієнтовано, ви правильно зазначаєте, ми про це говорили, воно орієнтовано під постачання зенітно-ракетних комплексів. Тобто, як тільки комплексів буде ставати більше, одразу можна говорити про те, що і літаки будуть постачатися. Я думаю, що просто, скажімо, ідуть певні зміщення, можливо, ну вони незначні. Я не думаю, що значні по постачанню. Зараз уже, в принципі, наскільки зрозуміло, що стосується «Петріотів», приблизне розуміння, які країни можуть поставити, в які строки, воно є, воно фіксується. І я думаю, що зрештою скажімо, навчання наших підрозділів, воно триває, проходить якраз зенітчиків. І сподіваюся, що от якраз в літній період, скажімо так, червень, ну нехай там початок липня, але все ж таки літаки мають з'явитися.
Угу. Ну і поговоримо про Парадайз, хоча, я сподіваюся, усі, хто був в тому ресторані, потраплять в пекло, навіть не сумніваюся, а впевнена у цьому. В окупованому Донецьку в ресторані «Парадайз» пролунав потужний вибух. Голова так званої адміністрації недореспубліки, поки що живий Пушилін, заявив про те, що ударили Хаймарсом Збройні сили України. Він стверджує, що одна з ракет влучно поцілила в будівлю і заявляє про трьох загиблих і вісьмох поранених. Ну, хотілося б запитати, чого так мало, але я розумію, що ми будемо ще чекати таких ударів. Ось такі удари в тимчасово окупований Донецьк, вони свідчать про те, що ми готуємося все ж таки найближчим часом повертати наш, наші території додому.
Те, що готуємося, це так. Не думаю, що першочерговим буде саме Донецьк. Все ж таки думаю, що південь, знову таки. Але разом з тим маю сказати, що ударів буде ставати більше по Донецьку окупованому, по Луганську і не тільки, тому що там дуже багато зосереджено окупантів і військових об'єктів. В даному разі тут була інформація про те, що буде якраз верхівка, керівництво так званої республіки, там будуть і командири військові і так далі, відзначати десять років, як вони зазначають, це створення так званої республіки там і так далі. Ну, інформація пройшла, розвідка її отримала і абсолютно правильно було нанесено ураження по військових. І ударів, я думаю, буде ставати більше. Подивіться зараз, як по Луганську, Луганщині, так само по Донецьку, тому що це тил зараз російського угрупування, яке здійснює наступальні дії. Природні, що по цьому тилу потрібно бити, там дуже багато військових об'єктів, по які, ну, які треба знищувати, це, це точно.
Угу. Ну, власне, шкода, що коментує це живий Пушилін. Хотілося, щоб він не зміг цього прокоментувати. І останнє, що я вас хотіла запитати про ось це залякування Європи ядерною зброєю. Та ми її чули і під час Побєдобєсія.
Угу.
І зараз з'явилася інформація, Нью-Йорк Таймс пише про те, що в Білорусі таки розбудовують військову базу, на якій росіяни можуть зберігати ядерну зброю. Вона знаходиться в ста дев'яноста кілометрах від кордону в, з Україною в Осиповичах, і там же розміщені ось ці білоруські ракети «Іскандер», які здатні пускати ядерні та звичайні боєголовки. Про що це свідчить? Чи справді вони готуються до ядерного удару? Ну, тому що ми з вами так само неодноразово обговорювали, що ядерний удар – це останнє, що може застосувати Путін, і тоді, ну, точно Росії не стане.
І його.
Справа в тому, що справа в тому, що сценарій, який був, він не залишається, що Білорусь має бути майданчиком для погроз не Україні зараз навіть, а країнам Балтії і Польщі. Очевидно, що загрози в першу чергу для Литви і для Польщі. Так само вони є для Естонії, але то з території Росії. І план же ж він нікуди не зник. План полягав в тому, що потрібно здійснити стрімкий прорив в Литву, завести туди іскандери ядерні і поставити їх там, таким чином загрожуючи ядерною війною в Європі, змусивши Захід сісти за стіл перемовин. Тому що по-іншому, ну, Захід зараз не реагує. Пишуть про це, це обговорюють, але все ж навіть спокійніше, ніж було у вересні двадцять другого року, коли загрози були ще й реальніші. Тому Путін для того, щоб піднімати фактично ставки, змінювати ситуацію, йому треба поширювати конфлікт, і йому треба через ескалацію йти до деескалації, як він вважає. Ну, це доволі небезпечна гра, але це в стилі Росії абсолютно.
Так, ми, ми з вами розуміємо, та, що це в стилі Росії, бо мені здається, так як українці знають і розуміють ось цю націю, ніхто не розуміє, а Європа якось буде реагувати. Хоча, до речі, Макрон вже зробив заяву, що якщо Росія піде далі, якщо Росія, не дай Боже, вдасться прорвати кордони і йти далі по Україні, то Європі таки доведеться втрутитися. От коли може настати цей момент, що Європа втрутиться своїми солдатами?
А цей момент може настати, він був позначений, принаймні. Це те, що якщо з Білорусі дійсно буде агресія в будь-якому напрямку, по-друге, якщо буде серйозний обвал фронту на, на лінії фронту в Україні. Мова йшла, Макрон має на увазі Харків, Харківщину. Якби Росія досягла там успіхів, це б була це ще одна червона лінія, про яку вони говорять. Але тенденції до обговорення і дебатів доволі таки серйозні не тільки в Франції, в Данії, в Нідерландах, в інших країнах. У мене складається враження, що йде підготовка громадської думки, що в якийсь момент це має статися або може відбутися.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.